третього вересня, десь в дев'ять десять, я пішла тут буквально метрів п'ятдесят, в мене там маленький огородик, пішла на огород. Вертаюся чуть-чуть уже, виходжу, чую, летить, ракети летять. Одна, друга. А потім страшний вибух, буквально за одну секундочку. У мене такий страх напав, я так бігла додому, бо в мене в квартирі знаходилася дочка. Мені тут дочка дзвонить, каже: мама, тут таке страхіття, в нас вікна вилітають. Був в інституті зв'язку страшний зрив. І цією ударною волною нам пошкоджило вікна, вибило шибки, і дві рами верхні взагалі пішли сюди наперед. Ми забили, тому що почалися ж і дощі, та й холодно. Ну, така була ситуація. Страшна, звісно, багато горя принесла, багато пошкоджень. Своїми силами замінити це дуже важко, тому що пенсія маленька.
Сьогодні ми знаходимося в місті Poltava, де в тісній взаємодії з органами місцевої влади команда Help проводить реєстрацію людей, які постраждали внаслідок терористичних атак, які відбулись останні тижні.
Після реєстрації організація Help надала нам допомогу в розмірі більше тридцяти тисяч. А тридцять тисяч тому, що нас зареєстровано тут, тут в цій квартирі троє членів сім'ї. Це, звичайно, добра допомога, і ми плануємо, мабуть, поміняти це вікно, тому що воно вже до експлуатації не годиться. Там і рами негодні, вони потріскалися, і, і стекла. З таким вікном уже жити не можна. Так що дуже велике дякуємо. Ніколи тут не текло, а коли пішов дощ, він протікає потолок. Мабуть, там теж десь <laughs> з'їхала шиферина, чи Бог його знає, то треба теж ремонтувати, та якусь копійку ще й туди направимо, як то кажуть. Я ще хочу ще раз висловити цій організації Help велике спасибі, що вони так оперативно, так швидко надали нам цю допомогу грошову. Я і не очікувала такого, я вам повинна сказати. Ми такий український народ сильний, ми виживемо, подолаємо всю цю розруху, якби тільки закінчилася війна.